Українську версію путівника «Закарпаття очима угорців» презентували в Угорському домі імені Мігая Мункачі. Видання угорською мовою було презентовано в Будапешті ще в липні. У книзі представлено історію, географію, природні багатства та традиції Закарпаття, а також легкі для проходження пішохідні маршрути для сімейного відпочинку. Для Закарпатської угорської туристичної ради було принципово надрукувати путівник і українською мовою.
A Kárpátalja magyar szemmel című útikönyvünk ukrán változatának a kiadása az gyakorlatilag a kezdettől már tervben volt.
Українську версію путівника «Закарпаття очима угорців» ми планували від початку. Після презентації угорською одразу почали роботу над українською версією.
Amikor elkészült magyar nyelven, akkor igazából nem is gondolkodtunk rajta, hogy a következő lépés az legyen, hogy ukrán nyelven ki kell adni, mivel hozzánk érkeznek a kitűzött ukrajnai turistáknak is tudomást kell szerezni arról, hogy hogy mi Kárpátalja történelme, mit keresnek itt a kárpátaljai magyarok, mi a közös történelmünk a, a kárpátaljai ukránok, ruszinokkal és svábokkal.
Ми хотіли показати українським туристам історію Закарпаття, акцентуючи їхню увагу на спільну історію угорців, русинів, швабів, словаків, румунів, які тут проживають. Для них Закарпаття є спільною батьківщиною, і молодь має отримати достовірну інформацію з перших уст. Українська версія книги містить додаткову інформацію для українських туристів, акцентуючи на необхідності збереження історичних цінностей цього багатонаціонального регіону, а що надважливо – визнавати та поважати їх.
Valóban nem csak egy egyszerű fordítás, hiszen egy magyarországi turistának nem kell elmagyarázni, hogy ki volt Rákóczi Ferenc, vagy mit jelent a turul madár.
Дійсно, українська версія є не суто перекладом угорської книги. Туристу з Угорщини не потрібно пояснювати, хто такий Ференц Ракоці або птах Турул.
Az ukrán nyelvnek meg el kell. Tehát, hogy ezáltal lesz sokkal bővített, de fordítva is, hiszen a, mondjuk a magyar nyelvűben elmondtuk, hogy az önéletrajzát mondjuk Taras Sevcsenkónak bemutattuk, de nyilván az ukrán nyelvűben ez, ez nem volt fontos.
Так само український читач володіє інформацією про біографію Тараса Шевченка. В двох виданнях зможемо знайти такого плану відмінності. І маємо надію, що україномовна публіка, навіть місцева, більше дізнається про наш край, таким чином зможемо наблизити дві нації.
Tehát ilyen különbségek vannak, ezen dolgoztunk, és reméljük, hogy a, az ukrán nyelvű turisták, az ukrán közönség, akár itt Kárpátalján is jobban megismerik Kárpátalját, és
І меседж нашої книги – те, що знайоме, легше сприймається. Над виданням працювали низка фахівців, які присвятили роботі у туристичній галузі не один десяток років і для яких ця професія є сенсом життя. Видання не випадково отримало назву «Закарпаття очима угорців», адже в ньому представлені й історичні аспекти проживання угорців на цій території. Шокуючою новиною останніх днів став демонтаж статуї Турула у Мукачеві. Сподіваємося, що нова публікація допоможе порозумінню між місцевими національностями.
Amikor megírtuk ezt az útikönyvet, akkor nem véletlenül volt ez a címe, hogy Magyar szemmel, hogy gyerekek, ti olvastátok, tanulmányoztátok, most már ukránok is írnak sokat a történelemről, de a magyarok ezt így látják.
Назва путівника була обрана не випадково. Багато з історичних фактів описали вже українські автори, а в угорців таке бачення. Навіть професор Арпад Ганус сказав, що є факти, про які він знав по-іншому.
A magyaroknak ez a véleményük, ez van a történelemben.
На мою думку, наш путівник змінить відносини і думки багатьох людей до певних історичних подій.
És furcsa, hát én nem vagyok senki Hanusz Árpád professzor mellett, de ő gyakran azt mondta, gyerekek, én ezt nem tudtam.
Я завжди кажу, історія має бути наукою, де постійно проходять дебати.
Vagyis voltaképpen igen, de ott is nem így írják.
Історики з різними думками мають доводити свою правоту і дійти до певного консенсусу.
Ezért egy ilyen útikönyvnek én úgy gondolom, hogy nagyon nagy lesz a hatása az embereknek a véleményének a megváltozására.
Яким чином ми, гіди, маємо описати певні історичні факти? Не треба йти далеко.
És én mindig azt mondom, hogy a történelem egy olyan tanulmány, ahol jó lenne, ha lenne egy párbaj, ahol jönnének a történészek az egyik oldalról.
Ось історія з пам'ятником Турула. Читаємо про нього різні історії. Ось такими малими кроками ми маємо й надалі працювати.
Багато закарпатських експертів долучилися до наповнення майже п'ятистосторінкового видання, зокрема Федір Шандор, професор УжНУ, який онлайн теж був присутній на презентації. Всі гроші, отримані від продажу книги, передадуть на потреби шістдесят восьмого батальйону територіальної оборони Закарпаття, який воює на передовій. Угорська та українська версії путівника «Закарпаття очима угорців» також доступні в електронному вигляді у форматі пе де еф на сайті Закарпатської угорської туристичної ради.